Всім привіт! Вашій увазі кольоровий дим Максем Ма нуль п'ять одинадцять, патріотичні, кольори жовтий і блакитний. Все буде в Україні і Україна моя земля. В наборі два дима, встановлені метр один від одного. От, палю. Важливо враховувати, куди йде або сквозняк, або вітер, куди цей дим потягне. Дим горить шістдесят, димить шістдесят секунд. Це найменш насичений з лінійки димів Максема, але і вартість його, ну, найменша. Для більшої насиченості варто використовувати більшу кількість димів. Люди мають знаходитися в тому місці, куди дим не йде. Цього разу вже два рази дим мінявся.